У деякому царстві, у деякій державі жив був ЦейТой, і говорив він мікрофон добрі слова, і люди, що слухали його, наче в казку потрапляли. А тих, хто його не слухав, вовчик кусав за бочок.
А тепер уявіть, що звук відео був такий.
Або такий звук був би на всьому відео. Але звісно, ти скажеш, потрібен добрий мікрофон. Так, друзі, добрий мікрофон потрібен. Але кожен і ваш мікрофон можна викрутити, і він буде звучати набагато краще. Тож погнали подивимось, що і як можемо зробити. Ну і що, і зараз я виключаю всі ці плагіни, і ми розберемо їх далі з вами на відео. Let's go! Ну що, ми в OBS і бачимо наш мікрофон. Натискаємо праву кнопку мишки, фільтри. І спочатку ми додаємо три VST плагіни. Перший буде у нас Air Noise, другий плагін буде у нас FabFiltr, і третій, найкращий серед найкращих, Nectar 3. Зараз ми всіх три виключаємо і запускаємо перший плагін, це FabFiltr 3. FabFiltr – це так назвемо фарбуючий еквалайзер. В ньому можна прибрати або додати якісь нитки вашого голосу. Я в ньому для свого голоса, так як в мене не динамічний мікрофон, збільшу частоту 85 Гц. Збільшу її до 1 дБ і зробимо її динамічною. І тепер при розмові, якщо мені не буде вистачати трошки низької частоти, FabFilter динамічно її додасть. Також, як і казав раніше, у нього можна прибрати такі бісячі звуки, як чи, ци, си, які давлять на вуха людям. Для цього ми наводимо на сам еквалайзер, щоб він став фіолетового кольору, і промовляємо ці букви С, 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 С. Ось як бачимо, буква S у мене знаходиться на частоті 7,7 кГц. І опускаємо її. Максимум можна прибрати до мінус 3,5 дБ, щоб голос не був більш такий скупий без цих частот. Також можна прибрати і такі звуки, як ши чи ши, якщо у вас голос їх цепляє. Але у мене не дуже, тому залишаємо так, як є, і можна закривати FabFilter. Так, друзі, не засипаємо і переходимо до плагіну Nectar. І перше, що ми робимо в Нектарі, це переходимо на наш головний еквалайзер і шукаємо ту частоту 100 Гц. Ось вона десь тут.
Це головна частота нашого чоловічого тембру, і якщо ви дівчина, то цей пункт можете пропустити. Тож йдемо далі. Підіймаємо її максимально до 3,5 дБ, це максимально, в залежності від того, як ви хочете звучати. Я її підіймаю десь до 3, 3,3, десь так. І тепер можемо її розширити. Розширяємо, щоб Q у нас показало 1,1. Далі, щоб ваш голос звучав більш чіткіше і студійніше, ми знаходимо частоту 400-430 Гц. Шукаємо і десь так можемо її взяти. І зменшуємо її десь з 1,2 до 2 дБ. Я поставлю 1,4, бо для мого голосу цього достатньо. Задуже її не зменшуйте, бо голос буде такий відрізаний і бочкообразний. Але зробимо цю частоту динамічною, натискаємо тут, вибираємо динаміка вниз-вверх, і тепер Nectar буде використовувати її, коли це буде потрібно. Далі беремо частоту 1300 Гц. Це серединка нашого голосу, і щоб її якось відрізнити, піднімаємо від 0,5 до 1,5 дБ. Ось так. Ось так. Я залишу одиничку. І робимо її теж динамічною. Що ще? В кожного з наших голосів є своя чарівна частинка в голосі, і знаходиться вона на частоті від 2000 до 3000 Гц. Можете самі її знайти, підняти і послухати, яка з них вам найбільше підходить або подобається. У мене вона є на частоті 2500 десь 50, десь так. І підіймаємо її до 1 дБ. Дуже не підіймаємо, бо теж буде зайве. І робимо теж її динамічною. І останнє, якщо у вас якийсь динамічний мікрофон, або якщо ви хочете придати більш натуральності або свіжості вашому голосу, можемо трошки підняти високих частот, які знаходяться повише, ніж 5000 Гц. Десь тут. І підіймаємо максимально до 0,8. Ось тут. Так можемо і залишити. З еквалайзером ми закінчили і переходимо тепер до компресора, однієї з важної частини нашого налаштування. Отже, почнемо. Компресор – це така штука, яка вирівнює ваш голос між гучними звуками і тихими. По-простому народному робить гучні звуки тихіше, а тихі гучніше. Лінію трешхолда ми давимо гучні звуки. Сильно теж не передавлюйте, бо голос буде більш штучним і пережатим. В середньому вистачає десь поставити між 18 і 24.
Ми залишимо десь на 20. І подивимося, як далі нам піде. Далі ми переходимо до параметру Ratio. Параметр Ratio вибирає різницю між гучними словами і тихими. Оптимально ставити десь 3 або 3,5. Якщо вибрати більше 6, то вже не буде різниці між гучними словами і тихими, і ваш глядач не зрозуміє ваші тональності, коли ви кричите, а коли ви спокійні. Далі, параметр атака. Атака показує, з якою швидкістю ваш голос буде здавлено. Чим менше, тим більш буде різким, чим більше параметр, тим обробка буде більш м'якішою. І для оптимального голосу на стрімах ставимо 10 або 11. Це буде найкращим для вас варіантом. Параметр реліз показує, з якою швидкістю обробка буде закінчена після вашого сказаного. Якщо ви балакаєте дуже швидко, то краще поставити 50-80. Якщо ваша річ більш помірна, то можемо поставити десь на 100. Ми залишимо в себе на 97, нехай буде. І останній параметр нашої компресії є Makeup, так званий Gain. Убираємо його автоматичне налаштування, так як будемо робити це вручну. Що таке Makeup? Він збільшує гучність нашого сигналу після його компресії, щоб вивести вашу гучність назад до нормальної, або зробити більш голоснішою, якщо вам це потрібно. Добавляємо і дивимось, щоб наші білі оці контури лінії покривали наш сірий, саме початковий звук. Можемо робити його ще голосніше, щоб були більш виразніше, але так, щоб наші піки, ось як тут, не вдарялися об саме верх. Тому трошки зменшимо. Десь можемо зробити на 12, 12,7. І зараз ми бачимо, що білі полоски покривають наші сіри і не б'ються так об самий верх. На даний момент ми залишаємо так, як зараз є. Далі ми додаємо наш наступний параметр, і це є gate. Так, отут ми його додаємо. Так, і що ж він робить? В ньому можна побачити ваш зовнішній шум, шум кімнати, комп'ютера, вентилятора або чогось іншого. Беремо за цю лінію і підіймаємо її, щоб наш сірий шум був нижчий за цю лінію. Ось ми бачимо, сіренький такий. Тут, тут і тут. І для моєї кімнати мені вистачить десь 30, 30,5 дБ, бо часами він підіймається такі піки вище, ніж тут.
А ви вже дивіться по своїй кімнаті і по вашому шуму. Ось зараз, як бачимо з гейтом, і зараз, як бачимо, без нього, точніше чуємо. З ним і без нього, з ним і без нього. І останній параметр, який ми на сьогодні додамо в наш Nectar, це буде de-esser. Що він робить? Він робить все те саме, що ми робили в FabFilter. Подавляли такі звуки, як ч, с, ш, такі бісячі звуки, але ми там робили поодинично, а тут ми прикриваємо їх всі разом. У мене ці звуки вилазять десь на частоті більше ніж 5,8 кГц, десь ставимо 5,9, може у вас буде 6 і більше. І подавляємо їх. Ставимо десь мінус 5, мінус 6, так, щоб у вас лінія опускалася, оця жовтенька, до мінус, ну, максимум мінус 4. Можемо так і залишити. Так, і тепер ми закінчили з Нектаром. Переходимо далі. І тепер нарешті вмикаємо наш перший плагін R-Noise. Відкриваємо його і бачимо таку сторінку. Що робить цей плагін? Він видаляє всі зайві шуми, навіть може видалити шум мишки і звуки, які ми не змогли видалити після гейту. І голос робить більш чистіший. Єдине, що ми зробимо, це зменшимо частоту трешголда до 0,02, самої практично мінімальної, щоб не влазили артефакти в голосі або не з'являлася якась штучність. Період – це той самий період релізу, швидкість обробки і закінчення вашого голосу. Все залежить від швидкості вашої мови. Якщо ви розмовляєте дуже швидко, ставимо десь 80-90, якщо ви розмовляєте більш помірно, ставимо 100-150. Ми залишимо на 96, цей період це є затримка. Якщо у вас є слабкий комп'ютер, або якщо ви хочете зробити спеціальну якусь затримку вашого голосу, то виставляємо її, але так залишаємо на 0 і можемо закривати. І ось тепер, друзі, наш голос повноцінно оброблено. І можемо почути, як ми розмовляємо так, і як ми розмовляємо так. Я думаю, кожному з вас видно і чутно, що є така велика різниця, і кожен з вас може настроїти свій мікрофон так само, щоб він звучав більш якісно, більш гучніше і менше було різного шуму. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд, кому ця тема була цікава, а може комусь допоміг пізнати щось нове. Що стосується цих плагінів, вони є платними, окрім Airnoise. Але хто хоче, може завжди їх знайти десь на просторах інтернету. Головне це робити з умом і не спіймати якогось шпіона собі в корзину. Або знайти інші, аналогічні VST плагіни, тільки вже безкоштовні. Після перегляду даного відео ви вже будете знати, який параметр і за що відповідає. Але хто не хоче паритись, може завжди заглянути по посиланню під відео і підтримати мене на Coffee Time. Все завжди у ваших руках.